Гляньте, яка гарна ціна. Терка для сиру з пластиковою ручкою за двадцять дев'ять замість сто дев'ятнадцять. Це така, знаєте, терка, я ще часник на неї натираю, не тільки сир. Я навіть здивована була, що вона називається терка для сиру. І така ручка в неї міцна. Добра ціна, це знижка, як, м- мабуть, більше, ніж сімдесят відсотків. Супер пропозиція на цьому тижні: двісті сімдесят дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять коштує ковдра дитяча, тепла. Виготовляють її в Україні. Я її вам показувала на минулому тижні, але знижку поставили ще більше, мабуть, як розпродають. Знаєте, вже ж все-таки зима закінчується. Тканина сто відсотків бавовна, наповнювач поліефірне волокно, гіпоалерген, алергенна. Її виготовляють в Україні. І, до речі, їх тут багато. Всіх вітаю з магазину «Аврора». Це другий огляд акційних пропозицій, які почалися сьогодні, двадцять шостого січня, і будуть діяти по перше лютого включно у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Ось такий брелок для ключів металевий, «Аврора», губка Боб, знижка аж тридцять вісім відсотків, ціна тридцять чотири замість п'ятдесят п'ять. Калоші жіночі за сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті тридцять. Гарна пропозиція. Вони утеплені, до речі. Ідуть і кольори там є отакі, як бордові, вишневі, чи як сказати, і чорні. І отакі ще, оцей вообще симпатичний синій. А далі йде взуття зимове калоші <clears throat> чоловічі вже без утеплення. Ось такі, ну як калоші, <laughs> як по типу крокси. сто сорок дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Я, до речі, знижки на праску в Аврорі не бачила дуже давно вже. триста двадцять дев'ять гривень. Ось така праска електрична, тефлон від Хьольмер. Потужність тисяча сімсот. Ну, не знаю, що, і один рік гарантії. Красивий колір бусковий. триста двадцять дев'ять замість чотириста п'ятдесят. Ще й знижка велика, двадцять сім відсотків. От для відділу техніки це дійсно гарна пропозиція. Поруч стоїть знову таки від Хьольмер електричний чайник на один і вісім літрів. Глянь, такий стильний, чорний, ну симпатично виглядає. Да, такий чайничок за двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять. Знижка двадцять п'ять відсотків, також добра економія. Фен для волосся від Rotex, да. триста двадцять дев'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять, три швидкості, тисяча п'ятсот потужність, ну і добра знижка. двадцять сім відсотків, три температурних ре-, режима, складна ручка, насадка, концентратор, петля, петля для підвішування. Все, що треба. І це ще більшу знижку поставили на цю пральну машину на цьому тижні мінус тридцять три відсотки. Пральна машина від Сатурн, міні-пральна машина на об'єм вісім літрів, колір білий з блакитним, максимальне завантаження кошика для віджима нуль п'ять, максимальне завантаження нуль вісім. Вона коштує зараз чотириста замість сімсот. Гляньте, двісті гривень економія. Пральна машинка ось оця.
Вертикальний ручний пилісос шістсот п'ятдесят ват, потужність вісімсот дев'яносто дев'ять ціна замість тисячі ста. Знову на знижці відпарювач. Так, відпарювач на двісті вісімдесят мілілітрів іде е, ця ємність, ручний написано. Я не розумію, від якого бренда. сімсот гривень замість дев'ятсот, тут двісті гривень економія. О, гляньте, навушники бездротові від Ergo триста двадцять дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят. Гарна пропозиція, мінус двадцять сім відсотків. Причому ці навушники є як в білому кольорі, так і в чорному, будь ласка. І знову навушники бездротові, але вже накладні, є причому в різних кольорах. триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять, получається економія сто гривень. Ух ти, мишка мінус двадцять вісім відсотків, знижка, бездротова оптична миша, чотири кнопки, ціна сто двадцять дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Вон такі наклейки цікаві для клавіатури за чотирнадцять гривень замість двадцять дев'ять, причому в асортименті знижка на них аж п'ятдесят два відсотки. Кабель від Jibo ю ес бі за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять чотири відсотки. Навіть два роки гарантії в нього і довжина кабелю один метр в чорному кольорі. Ще знижка на такий ось кабель мінус двадцять п'ять відсотків, показую сто сорок дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. І ще сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять. Знову, а це від Colorway, ось оці два кабеля від Colorway. Навушники вакуумні бездротові, знову таки за чотириста гривень замість п'ятсот. Ну тут вони останні. А, є там ще чорні, мабуть, такі ж? Ні. Да, такі ж, да? Чорні Music Box, а тут Mini Joy, чимось відрізняються, але ціна така ж, триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот, оцих багато в наявності. А вони різні навіть по формі, бачите, кому які більше підходять. І розкладна підставка для телефону, дзеркало двадцять дев'ять гривень. Шавер Електрик, електрична бритва для гоління акумуляторна за п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ух ти, зі знижкою двадцять чотири відсотки. Я на відділ світла буду робити окремий огляд. З'явилось багато новинок, також поставлять акції. Зараз тільки покажу, що поставили знижку на цю лампу торшер. Настільна, декоративна, працює вона від мережі, звичайна лампа за чотириста гривень замість п'ятсот. Ось така серветка прямокутна в асортименті настільна по п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Написано в асортименті. Гляньте, оцей колір гарненький, от саме які однотонні без малюнка. Також за дев'яносто дев'ять гривень, ось така як плетена, принт рибки за дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять. Скатертина П В Х прямокутна алмо з принтом, різні малюнки є за шістдесят дев'ять гривень. Так, розмір сто тридцять сім на сто.
Складна миска друшляк, кругла, п'ятдесят дев'ять замість сімдесят сім. Ну, ось так я неправильно дістала. Ось, будь ласка. Знижка двадцять три відсотки. Також знижка на друшляк пластиковий. Тут в зеленому кольорі, з двох сторін такі як ручки. І так стоїть, як на ніжках. Да? сімдесят сім гривень зі знижкою двадцять два відсотки. Що це таке цікаво? Салат бамбуковий. Салатник бамбуковий, гляньте, який прикольний по відчуттям за дев'яносто дев'ять гривень. І знову таки оце бамбуковий круглий салатник меншого розміру за сімдесят сім. Такий приємний на дотик цей бамбук. Прям так багато знижок додали на тарілочки. Ось це дуже красиве блюдо, я вже якось його показувала на знижці. Блюдо з золотою каймою за сімдесят сім гривень. Називається обідня. От знижка двадцять два відсотки, мінус шістнадцять відсотків на лямін, люмінар. Тарілка глибока, ось така, двадцять сантиметрів в діаметрі за п'ятдесят чотири гривні. Ардесто йде ось на цю колекцію в зеленому кольорі, вона дуже важенька, ну дуже така, прям як з, з каменю зроблена. сто дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів в діаметрі. І ось така тарілка супова, також керамічна. Гляньте, як вони красиво виглядають, за дев'яносто дев'ять гривень, двадцять сантиметрів в діаметрі. Так, те, що показувала, не показую. Скля... Салатник скляний від Люмінар. А таких от в сільпо немає великого розміру, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, сімдесят сім гривень. На великий об'єм розрахований. Ще ось такі склянки красиві у них, вони як, а, так і називаються, льодовик, схожі такі на лід, тридцять дев'ять гривень і трішки в рі-, в різних кольорах. Ще склянка ось така висока, глянь, така симпатична, до речі, ця склянка. Така вісімнадцять гривень, вона на двісті сорок п'ять мілілітрів. Оцей келих, ну, дуже гарний, він такий мені нагадує, як мильна бульбашка. Глянь, такий, ну, дуже ефектний. Ціна сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Ще ось така склянка ребриста, також іде зі знижкою за двадцять дев'ять гривень. Добра знижка, економія десять гривень. Ой, ну це взагалі дуже гарно. Мушля ця виглядає. Ще, дивіться, вона ще й в різних таких кольорах є. Мушля тарілочка за вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Пляшка для олії та оцту скляна з дозатором та з ручкою за сто дев'ять гривень. Ну, нормальна пропозиція, мінус двадцять два відсотки. Чаша для міксера пластикова з кришкою за ціною сто дев'ять гривень, знижка двадцять два відсотки. Чаші дуже зручні, от на мою думку, гляньте, вони такі м'які ніжки у них. Далі кришки є білі, сірі, темно-сірі, є також, е, мірна шкала, і бачите, як кришка так щільно за-, зачиняється. По сто дев'ять гривень на цьому тижні.
Овальна форма для випікання, вона йде з кришкою, причому така щільна кришка, скля... ну, і скло саме таке товсте, розміри тридцять три на двадцять, на тринадцять висоту, вона на чотири літри розрахована, двісті вісімдесят дев'ять замість триста п'ятдесят. О, гляньте, що є у них. Форма для приготування яєчні, силіконове серце за двадцять чотири гривні, йде зі знижкою, причому це серце є в рожевому та, так, та в червоному кольорі. Турка, ну дивіться, в неї, правда, ручка металева, вперше таке бачу, ось така турочка, носик дуже добре зроблений, за сто дев'ятнадцять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів, знижка двадцять відсотків. Але от, хоч вона і металева, ця ручка, зато сама конструкція, здається, більш така, знаєте, метал більш важкий, от ці у них якісь легші набагато, а це так, знаєте, якісно більш виглядає. Мішечок кондитерський багаторазовий. Так, ось, от це тридцять, десь тут ось сорок саме сантиметрів від Алмо, іде зі знижкою за двадцять чотири гривні. Набір кондитерський Алмо, мішечок плюс насадки, сім штук тут насадок. Ціна сорок чотири гривні зі знижкою двадцять відсотків. І мінус двадцять два відсотки знижка, це також від Алмо, набір кондитерський, мішечок плюс насадки, це ну, якийсь трішки інший, сімдесят сім гривень. Кошик фритюрниця, ось такого невеликого розміру, знижка двадцять три відсотки за дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Поставили багато знижок на ножі, почнемо з такого великого ножа, товщина два і п'ять міліметрів, сталь від бренду Paper. Ціна такого ножа зараз сто дев'яносто дев'ять гривень, ніж довжиною двадцять три сантиметра. Ніж кухонний універсальний металевий, Quality Knife, Top Lucky за сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою йде. І тут, знаєте, я шукала до... <laughs> ширину цю, довжину, точніше, леза, а тут тільки є позначка, що ручка у них дуже товста. Ефірна олія в асортименті від Naturel, є чайне дерево, багато всього, евкаліпт за тридцять дев'ять гривень десять мілілітрів. Саш... Саше ароматичне універсальне в асортименті за двадцять дві гривні, замість двадцять сім іде з підвісочкою від Sense Me. Також знижка на спрей для текстилю парфумований. Різні аромати. Рум-спрей, оксамитові мрії, оксамитові мрії. Ні, арабське сонце, різні аромати в пляшечці двісті мілілітрів, ціна сто дев'ять зі знижкою.
Також ось такі карти для ворожіння таро. <laughs> сімдесят вісім штук в упаковці за дев'яносто дев'ять гривень. І навіть є знижки на книги. Книга видавництва ка ес де «Вчитель» від Шарлотта Бронте. Ціна двісті сімнадцять гривень. Гляньте, яка добра знижка, тридцять вісім відсотків. І ще ось така. Під зіркою, що танцює, Лаура Вуд. двісті сорок сім замість триста сорок дев'ять. Це у відділі, де День Валентину, набір декору на паличці серця за сорок дев'ять гривень. Новинка, хочу показати, навіть ще цінник не поставили. Тут сім цих сердець. А далі покажу знижки на фоторамку. Саме тут стоять, де День Валентина. Ось така п'ятнадцять на двадцять за тридцять чотири гривні. Різні вони. Ну, я маю на увазі малюночки. І ще двадцять один на тридцять фоторамка за сорок дев'ять гривень замість шістдесят чотири. Так багато знижок поставили на жіночу білизну. Я швиденько показую. Ось такі трусики, стрінги від Лете. Це український бренд. двадцять сім гривень. Хочу сказати, який в них склад. Бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Так що нормально. Однотонні, бачу, що є білі, бежеві. Також труси жіночі, безшовні в асортименті. Це вже не стрінги, а просто от безшовні і в асортименті за п'ятдесят дев'ять гривень також від Лете. Бачите, гарної якості, дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Знову у нас від Лете ось такі бавовняні в різних кольорах за п'ятдесят дев'ять гривень і різні розміри також. І ще ось така жіноча білизна сорок чотири гривні, тут знижка аж двадцять п'ять відсотків. Мінус двадцять три відсотки на такі рушники невеликого розміру махрові від Текстиль Мікс тридцять на п'ятдесят за тридцять чотири гривні. Так, це виготовляє цей текстиль, це Узбекистан. По тридцять чотири є бускові і є сині, такі як з малюночком. Органайзер, сумка або кошик для зберігання за сімдесят сім замість дев'яносто дев'ять. Іде з двома ручками, бачу. Ну, немає в розібраному так, щоб вам показати. Ну, зрозуміло, така коробочка. сімдесят сім замість дев'яносто дев'ять з якимись дитячими малюночками. Я вам всі ціни на блокноти казати не буду, але дуже великий якийсь розпродаж почався на блокноти, є і тридцять один відсоток знижки. Ось такий текстильній упаку-, обгортці за сто сімнадцять гривень, навіть є за сорок дев'ять з квітковим принтом треба обирати. Екошкіра, ось такий, ну красивий, до речі. Ось оцей сорок дев'ять, а коштував вісімдесят вісім. Також мінус сорок вісім на вісімдесят аркушів, а п'ять на спіралі. Так, на спіралі. З принтом. Ось такий. сорок чотири замість вісімдесят чотири. Є навіть А п'ять на тридцять два аркуша сімнадцять гривень. І також за тридцять, мінус тридцять дев'ять за двадцять сім блокнот на спіралі такого плану на п'ятдесят аркушів.
Ну, тут прям щось дуже цікаве. Ось така ємність для напоїв скляна, іде з трубочкою і з інфузорією всередині. Ну, дійсно цікаво зроблено, мабуть, це більше як для діток. Ціна двісті сорок дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. На поличці хапає, бо розберуть серветки від Ліро з екстрактом ромашки та алоє сто двадцять листів. Ціна п'ятдесят чотири гривні. І нагадую, що акції почалися сьогодні, двадцять шостого січня, будуть діяти по перше лютого включно у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Де саме, в якому магазині я робила цей огляд, як завжди в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному огляді.